Дотримуємось гендерної рівності. Якщо минулу програму у народному стилі ми присвятили виключно жінкам, то герої нового випуску – чоловіки. Сьогодні презентуємо патріотичну творчість кіровоградця Анатолія Чечеля та показуємо роботи художників з усіх регіонів нашої країни. Сьогодні, як ніколи в новітній історії України, наша держава потребує єднання. Об'єднання зусиль душ і сердець у боротьбі за країну, майбутнє, за життя. Виставка «Це моя Україна», яку презентував Кіровоградський обласний художній музей, це ще одна спроба єднання країни, а саме єднання мистецтвом, творчістю талановитих людей.
Ми знаходимося в Кіровоградському обласному художньому музеї. Представляємо вам до огляду виставку «Це моя Україна». Мета виставки в тому, щоб показати, що не тільки, скажімо так, політично і географічно об'єднана країна, а й митці спробували об'єднати країну.
В експозиції «Це моя Україна» представлені роботи пейзажного живопису з фондового зібрання музею. Це насамперед твори відомих майстрів пензля Фойницького, Покаржевського, Глущенка, які передають красу та неповторність окремих регіонів нашої країни. Подальша розповідь про Україну представлена в роботах художників Шегимаги, Орлика, Фіщенка, які презентують в своїх творах степову Україну.
Це картина Петра Шегимаги «Степ під Харковом». Вона досить символічна картина. Ми можемо побачити на ній неозорий безкрайній український степ. В давній українській історії завжди багато легенд і переказів про степ України. Ми вирішили одну із робіт, де зображений степ, іменно вибрали цю. Ми знаходимося біля роботи «Вечір в степу» нашого земляка Леонтія Орлика. Ми коли монтували цю експозицію, обмірковували мету експозиції, вирішували, як же ж без Кіровоградщини, без кіровоградських авторів даній експозиції. Тому вибір пав на цю роботу, де вечір в степу. Ми всі тут кіровоградці знаємо, які в нас чудові вечори в степу, особливо степ під Компаніївкою, описаний Юрієм Яновським та й іншими авторами Кіровоградщини.
Художники Сабадиш та Кашай представляють в експозиції краєвиди свого рідного Закарпаття.
Роботи майстрів пензля Тодорова, Захарова, Прохорова приваблюють увагу яскравими пейзажами Приморської Одещини та Криму.
Морську тематику в нашій експозиції представляє картина Прохорова «В південному порту». Значить, Прохоров художник 1924 року народження. Картина написана в 62-му році. Тут ми бачимо південь нашої держави. Скажімо так, це, я думаю, що це Одещина. Там ми маємо декілька портів, сама Одеса, Іллічовськ. Ну і в нашій експозиції вона займає гідне місце наряду з іншими і гарно доповнює дану експозицію.
Особливе місце в експозиції займають твори Патика, Чегодара, Шишка, які показують могутність та велич Дніпра, неповторність та ошатність Києва. Центральне місце в експозиції займає робота Станіслава Антонюка «Хліб України».
Ми з вами знаходимося біля картини Станіслава Антоновича Антонюка, яка має назву «Хліб України». Станіслав Антонович – добрий друг нашого музею. Він проживає на Житомирщині, а точніше в самому місті Житомир. Ця картина недавно була передана їм до фондів Кіровоградського обласного художнього музею. Ви можете побачити, в чому своєрідність картини. Автор дуже, ну, скажімо так, багато використовує олії. Якщо ви уважно подивитесь, то побачите це. А символізм в тому, що тут, бачите, можна хліб і калина. Це такі серйозні символи, одні з головних символів української держави. Також можете побачити вишивку зверху. Ми з колегами недовго думали, яку ж картину зробити центральною в цій експозиції, і всі в один голос сказали, що це буде картина Антонюка «Хліб України», так як вона об'єднує всі інші роботи в даній експозиції. Україна стоїть перед великою загрозою. Агресор перейшов кордон і загрожує існуванню держави, так і життю особисто кожного громадянина нашої країни. Колектив музею вирішив спробувати об'єднати Україну мистецтвом, митцями, картинами, творчістю. Ми спробували, я думаю, в нас гарно вийшло.
Гостем музично-поетичної, патріотичної сторінки нашої програми сьогодні буде Анатолій Петрович Чечель. Він людина різностороння, але сьогодні насамперед ми розкриємо його як поета.
Писати розпочав давно.
Давно, десь ще в 13 років, ще в школі. Було цікаво мені, коли було принесу вчительці української мови свої вірші, покажу їй, а вона дивиться, не знаю, які вони були, але вона говорить: так, молодець, пиши. Підправляла, виправляла, добавляла, направляла я весь час. Так що такі справи. Ці вірші були різні. І на таку тематику, що розповідали про дитинство, про відношення, про маму, про батька, про те, чим займався, як любив рибалити. Все це було відтворено в моїх віршах. Пізніше, коли я поступив до училища, став серйозніше писати вірші. А вже останніми роками, розпочинаючи десь із 2000 року, почав писати вірші вже більш-менш направлені до любові до рідної батьківщини, як великої, так і малої, любові до праці, до своїх друзів. Наприклад, такий вірш, це вже я написав його ось у ці останні дні. Не вчіть любити Україну, прошу від Господа Христа, навчіть терпіти ту годину, коли обпалює вуста. Колись і пісню, і мову нашу, як щиру клятву чи мораль, в козацьких вимірах Паскаль, в літопис втиснув гордий пращур. Сплету трактати в обертонах, де сивочолі матері з волосожарів на зорі несуть тепло й пісні в долонях, в любов, риторику, страждання, де невмируща світла мить шепоче, мліє чи болить, палає променем єднання в прабатьківськім саду світання. Не вчіть мене любити Україну. Ось таку присвятив я. Або є така в мене ще «Україна сильна», але тут небагато. Від Різдва Христового, від часів Трипілля, міццю виростає Україна сильна. Скільки інтелектом, серцем, не слізьми можеш розметати скруту за дверми.
Я знаю, що у вас є поезії, які відтворюють те, що ми, на жаль, спостерігаємо сьогодні. От саме тема війни. І що цікаво, ви писали ці вірші не вчора, не місяць тому, ви писали їх набагато раніше, але сьогодні вони знову, на жаль, актуальні.
Так, є в мене такий. От, наприклад, такий вірш, називається він «Скрипаль».
Війна не знала, що він був скрипаль, що музика його не ремесло, а стан душі прозорий, як кришталь, що піднімає звуками крило. Війна не знала, що він був скрипаль, що між боями слухали було, як грає скрипка, наче плавить сталь, та враз по лікоть руку відтяло. Війна не знала, що він був скрипаль, як пережити долю їм таку. Лежить смичок, над ним зависнув жаль, і тихо плаче скрипка на гвіздку. Пройшли роки, та не пройшла печаль, ніхто не знає, що він був скрипаль. Є в мене і інші теж вірші, які написані на таку ж тематику. От, наприклад, «Роздум старого солдата». Тягнеться аж до неба спалах чужих порад, що тобі, праведний, треба? Правди, сказав солдат, успіхів для терплячих, фарби в букет світлиць, віри в статут удачі, зіпхану вглиб криниць. Решту всього потрішки, чистий травневий вдих, та по спіралі пішки жах відійшов від тих, хто в 41-му році вірив, що світ не обман, південь і захід в праці, а не лобів таран. Замість історії бруду крапельки щастя для люду. Різні є в мене вірші, ну, наприклад, ті, що стосуються сучасності, те ж саме. Ось, наприклад, такий. В маршрутку сів якийсь дідусь, їх часто не беруть. І вгледів під стільцем якусь монетку, знав її суть. Він довго м'яв її в руках, згадав свої літа, в очах горів каноном страх, а потім запитав: «Це ваша, сину, заберіть». Та ні, відмовився я. Хлопчині знову через мить: а може, це твоя? Наступний, п'ятий він мовляв, та все просив дідусь, потім мені розповідав. Клубок під горло підступав, за нього я горжусь. Не думайте, він не жебрак, військовий ветеран. Життя його складалось так, звертало на таран. Він голод знав, він знав війну, старий пенсіонер. Він копійчину знав ціну в лиху годину й не одну, без грошей ледь не вмер.
Це така в мене підійшла думка. І ще в мене є теж приблизно до такої ж тематики, але вона тут по-іншому побудована. Наприклад, такий вірш. На площі Кірова вдова якісь повторює слова й годує голубів. Буття, як громовиці хід, купила на останній хліб голубчикам своїм. Забула біль в душі своїй з давно стривожених подій, безглуздю сприйняла. Тепер шепочуть тихо вслід, тортури не розплавлять лід, з війни живе одна, кричить без голосу душа, де рай чи пекло, де межа отих рутинних днів. На площі Кірова вдова годує голубів.
Ваші колеги по творчому цеху, коли говорять про особливості вашої поезії, відмічають той факт, що ви особливо прискіпливо ставитесь до чистоти української мови. Звідки це? Ще зі школи, від тієї вчительки, яку ви сьогодні згадували?
Так, вірно. Справа в тому, що я працював своє все свідоме життя в Вищому педагогічному коледжі імені Василя Сухомлинського. Там я читав предмети музики, і всі предмети були, звичайно, українською мовою. Через те намагався я випрацьовувати в собі українську мову, розмовляти. Так заставляло життя. Такі були відношення. Так вимагало той час, де я прожив багату частину свого життя.
От ви згадали про заняття музикою, про викладання музики. І ці два ваших таланти, талант у віршуванні і талант у музичній сфері, вони зливаються в вашому житті. Я знаю, що деякі ваші поезії стали піснями, і також вони патріотичні, про нашу країну.
Так, коли я приїхав сюди, в Кіровоград, з Олександрії в 2001 році, в силу різних можливостей, я зразу пішов працювати в хор. Зустрівся я з Григорієм Андрійовичем Палієм, який був керівник хору Сазоновського будинку культури. Там був хор і є зараз хор «Нива». От там ми з ними почали творити. Я написав багато різних пісень, які носять різну тематику. Ну, в основному, звичайно, є і патріотичні. Молитва за Україну. Душі пророчий голос мовить, молюсь, молюсь, від чистих праведних сердець, молюсь, молюсь, Господи, помилуй нас, молюсь, молюсь, Україну збережи. Молюсь за тебе, Україно, молюсь, молюсь, за твій святий орлиний злет, молюсь, молюсь.
Єдиномисліє подай нам, святе подай, і братолюбіє пошли, для нас пошли. Молюсь, молюсь. Ось такі і є різні. Звичайно, є в мене ще така тематика, оскільки я працюю із колективом, який називається «Діти війни». Я зразу ж хотів написати якусь пісню для них, щоб була вона в них як візитна карточка, як говорять. Ось такий, називається він «Діти війни». Груди, стискаючи спомин, палає болючим вогнем. Згадками душу він томить, серце торкається щем. Серце торкається щем. Діти війни, діти війни, без орденів солдати. Скруту і бідність прожити в подіях чужої вини, холод і голод стерпіти краще у вас ордени. Подихом вічної слави давно відгриміли бої, та не загоїлись рани, рани в душі молодій.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про свою співпрацю з співочими колективами, адже творчістю спільною ви також пропагуєте народне саме мистецтво.
Ну, коли я приїхав сюди, я працював у Ниві, потім я перейшов зараз в колектив працювати. Це «Червона калина над Інгулом», виробництво УТОС. А також працюю я з хором «Діти війни». Ну, моя трудова книжка залишається там, в УТОСі, а «Діти війни» – це в мене як просто нагрузка, просто по добрій волі. Просто мені жаль тих людей, які прожили своє життя, які так стремляться до того, щоб зайняти свій час чимось таким. І хотілося для них щось таке зробити, щоб було цікаво всім. От я намагався написати їм ряд пісень. Дуже вдячні колектив «Дітей війни». Також у мене є паралельно з цим колективом «Діти війни» є колектив, який називається «Любисток». Для Любистка теж написав я багато пісень. До речі, ці пісні вони виконують з такою любов'ю. Теж вони носять такий патріотичний характер. Є ряд пісень, які написав я для дуету. Є в мене такий знаменитий дует «Тембр», там, де співає Валентина Виноградська і Нелі Черняєва. Дуже цікаві пісні. Я думаю, що Треба відшукати аудиторію, яка б могла б послухати наші пісні.
Що стосується творчості останніх років, можливо, навіть місяців, то це поема, історична поема про нашу батьківщину. Презентуйте її, будь ласка, що це за книга?
Це останній з родини Наливайка поема. Ну, ми знаємо Северина Наливайка, це його дядько. А ця поема – це якраз ота боротьба в той період 16-17 століття, коли Северин Наливайко, верніше, не Северин, а Микола Наливайко провів свою частину життя. І в цій поемі я відібрав оце все основне. Я можу тільки почитати початок і кінець, оскільки всю не можна. Рясніли мальви за бузками в строкатих сорочках, в оселі під настоєм драми, незламані в дірках, синіло, наче небо, море. До місяця довкруж безмовно танцювали зорі над сивиною руж. Духмяний цвіт сумних акацій вихмілював нектар, стомився день від блиску грацій вишнево-білих чар. Кермують весни сиві весла скривавленим крилом, лукаві промені воскресли над змореним чолом. До Наливайка знов чимало підходило людей. Село ще з надвечір'я знало впередженість ідей. Хтось просто запитати у Києві, що чув, а той, що вбили рідних ляхи, виважував свій сум. У відчаї лише прокльони, зітхання матерів, того на палю посадили, той заживо згорів, там батько вбити, в того брата, допоки ворог нас не стратив, пора гнобителів карати, минають дні, зоріє осінь, душа Миколи помсти просить. Гірчило в Україні пекло слізьми жінок, сестер. За ніч збираймося до церкви, хто від ганьби не вмер. І ось тут розпочинається оцей збір. Зібралися всі до церкви, виголосили свою думку, що треба йти визволяти, йти туди, де заховали, верніше, закрили їхніх побратимів, як вони добиралися через моря, через океани, як їх спіймали потім, як його продавали декілька разів. І ось в кінці кінців єдиний засіб для плавби, а вдалині відкрите море, безлюдний острів, кораблі, пірати, людоїди, горе, і врешті-решт степи і гори, і долі рідної землі. І ось тут оцей остаток, де він говорить: Вдивлялися тихцем в левади біленькі чепурні хатки, цілющим променем принади сріблились плесами ставки, в м'яких тонах, в легкій зажурі завзято пахли полини, залюблені в степи мажорні зрадливим легітом весни. В лазурі ціпеніють бані під сонним гонором хрестів, пружинять всемогуттям знанним коромисла старих мостів. Думки плелися безпорадно, теплилась українська ніч, вогонь надії щемну радість своїй душі Микола ніс, та враз надії заніміли від несподіваних утрат, мов громовиця в серці смілим, смертельній тузі канонад. Про мученицьку смерть Микола почув за батька від отця, а матір жалоба зломила, в скорботі сприйняла кінця. Різнув повітря лезом шаблі, жадоба помсти гніву звук, життя борець віддасть до краплі, нестримність кари мстивих рук. Біля могили в час вечірній бриніли матері слова. І ти йдеш, сину мій, останній. Схилилась в тузі голова. Ніхто Миколу не зупинить, згадав він батькові заповіт. В боях за незалежність згинуть, ніж відвести славетний рід. Пішов світ за очі останній, вступив до полку Богуна, коли почув зухвале ранні в словах посла Бутурліна. Промова гетьмана Богдана сміливим помислом лягла, немов злетіло щось незнанне з душі з орлинного крила. Сини святої України, Богдан Хмельницький і Богун, Семигородський з Чигирину і Наливайченків загін. А цей загін, він пішов воювати, пішов, і ось що сталося в кінці кінців. Знайшли Миколу там юрбою, лежав полковник горілиць. Шаблюку він стискав рукою, від смерті не закрив зіниць. Заря вечірня дотлівала в перлинах срібної роси, а на обличчі застигала печать суворої краси. Стояли тихо, журно, довго осиротілі козаки. Гнітюча мить, немов корогви, над плесом сосниці ріки.
Я вам дякую за те, що прийшли до нас сьогодні на гостину. Дякую за вашу поезію. І, користуючись нагодою, беру з вас слово. Наступного разу приходити вже з учасниками співочих колективів.
З задоволенням.